Виконуємо номер 1.3 із підручника Алгебра 8 та 1.3 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Які з дробів є раціональними дробами? І у нас 4 дроби. Приступаємо до виконання. Вираз P поділити на Q, де P і Q многочлени називають раціональним дробом. Перший у нас нераціональний дріб, бо А – це одночлен. У другому завданні у нас многочлен і в чисельнику, многочлен і в знаменнику, тому це раціональний дріб. В третьому завданні многочлен чисельнику, многочлен знаменнику, раціональний дріб. І в шостому, четвертому завданні їх 4. У четвертому завданні нераціональний дріб, тому що у нас у чисельнику не многочлен. Номер 1.3 із підручника Алгебра 8 та Математика 8 виконано.